Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами почнемо вивчати віршик про наш дитячий садочок. Але перш ніж нам його вивчити, нам спочатку треба знову привітатися. Доброго дня, доброго дня, доброго дня скажу. Доброго дня, доброго дня, любі мої друзі. Дякую вам, мої хороші. А зараз почнемо вивчати наш цікавий і незвичайний віршик, який називається «Дитячий садочок, Дитсадок веселий». Зараз ви слухайте уважно віршика, а потім повторите разом зі мною. Дитсадок веселий дім. Тут робота є усім. Тут майструють і будують. Лисові хвоста малюють, з пластиліну ліплять вовка, швидко шиють нитка й голка. А тому батьки і мами, і сестрички з братиками, і бабусі, і дідусі дитсадочок люблять всі. Повторюємо за мною. Дитсадок веселий дім. Тут робота є усім. А ну ще раз, давайте уважно. Дитсадок веселий дім. Тут робота є усім. Дитсадок веселий дім. Тут робота є усім. Тут майструють, тут будують. Тут майструють, тут будують. Тут майструють, тут будують. Лисові хвоста малюють. Лисові хвоста малюють. Лисові хвоста малюють. З пластиліну ліплять вовка. З пластиліну ліплять вовка. Ану, повторюємо за мною. З пластиліну ліплять вовка.
Швидко шиють нитка й голка. Швидко шиють нитка й голка. Давайте останній раз. Швидко шиють нитка й голка. А тому батьки і мами, і сестрички із братами. А тому батьки і мами, і сестрички із братами. А тому батьки і мами, і сестрички із братами. І бабусі й дідусі, і бабусі й дідусі, і бабусі й дідусі дитсадочок люблять всі. Дитсадочок люблять всі. Дитсадочок люблять всі. Ну що, почали? Давайте разом скажемо віршика. Дитсадок веселий дім, тут робота є усім, тут майструють, тут будують, лисові хвоста малюють, з пластиліну ліплять вовка, шиють швидко нитка й голка. Тут, а тому батьки і мами, і сестрички з братиками, і бабусі, й дідусі дитсадочок люблять всі.
Що, мої хороші, сьогодні ми з вами вивчили віршика «Дитсадок веселий дім». Я сподіваюсь, що ви його вивчите вдома самостійно і нашлете, надішлете мені відео. Буду чекати ваших гарних прочитаних віршиків. До побачення, мої хороші, до нової зустрічі!